Десь тут вот, кришку я маю, кришку. И чай, и компот готовый. Я жил на Осокорках, недалеко от Поздняков, получается, рядом. Когда в дом в 24-этажку упала ракета случайно, выгорел, оно в новостях было, выгорел с 4 по 9 этаж. Решил просто оттуда уехать. И вот я с 1 марта на полевой кухне здесь постоянно помогаю, волонтерю. Подходите, супчики.
Please give me a bottle of water.
Что
A bottle of water.
А, вот.
Thank you very much.
Поначалу было людей вообще море. По 8, по 10 тысяч за сутки. Многие люди по 2-3 дня не могли отсюда уехать. То есть здесь на площади стояли бочки, полили, возле нас бочки, везде дымилось. Ну, тут, ну, было так, интересно. Я честно скажу, я вот прожил, мне сейчас 43 года, я как-то никогда с этим не сталкивался, с волонтерством. Столкнулся вот это в марте месяце, и я жалею, что раньше никогда этим не занимался, честно скажу.
Типа тільки хто приїхав.
Я думал, он что-то говорить будет. Не, ну понятно, бублики в первую очередь. Они сухие, черствые, их надо первую раздать. А потом Да.
Ты в ночь был?
И вчера в день был, и ночь был вчера. Я тут живу, если что. А что делать? Лег, передремал 2-3 часа, встал и опять сюда же. Здесь 4 человека штабелями друг, девушки, парни, все в куче. И здесь так же самое. То есть вот так вот гурьбой спали. В это время, пока, ну, ночная смена спит, дневная, девушки приходили, здесь стояли столы, на столах резали канапки, мазали, все, готовили. Вот, ну, такой процесс. Я сейчас, ну, мало народа у нас, волонтеров. Ну, как мало? Оно-то не мало, днем много, а ночью мало. Получается, я выхожу каждую ночь. Я
Працюю столяром, але я мій син воює в ярі москалів.
Пробуй, да? Ні, щас секунду.
Перепрошую, такі слова.
Так воно є.
Ну, Валить москалів.
Воно є.
Я хотел сказать, на Маждане дай попробовать.
Третій рік. А я допомагаю нашим людям, що тікають від того козла.
Я стоял ночью на чае, пришел поезд. Поезд пришел, как это, вечно забываю название, под Бучей вот это, что бомбили.
Ірпінь?
Да, с Ирпеня пришел поезд, короче. Ну, вышло так, не очень много людей. Ко мне подошел мужчина такой тоже, лет 35, ближе к 40, такой уже в возрасте. Подошел, попросил чая, я ему налил чая. Он достал сигарету, закурил, стоит, курит. Ну, видно по нему, что он что-то перетерпел. И он стоит, курит, курил, курил. И такой на меня: куришь? Я говорю: да, курю. Он такой достает из кармана две пачки сигарет, дает мне. Я такой: не понял. Он говорит, ну, говорит, у меня 5 пачек осталось. На тебе две, тебе тоже курить надо. Я такой: в смысле, ну, объясни. Он говорит: да я просто еду сейчас на войну. В Ирпене семья осталась, дом развалили, все развалили. Ну, то есть и семья погибла, и это. Он говорит, мне терять нечего, я иду на войну, мне 3 пачки хватит.
Я Михайло Скоп, я волонтер Мистецького фронту. Я зрозумів, що я є потрібний, я маю бути потрібний. І навіть якщо я не потрібний, я зроблю так, щоб бути потрібним і реалізувати цю потрібність. Тому з найперших, буквально там з вечора 24 лютого, я зрозумів, що вже сідай за комп'ютер, вже малюй, тому що це вже потрібно. Я вже зрозумів, що потрібно буде агітація, потрібна буде, потрібно створювати плакати, потрібно їх продавати, потрібно, це все потрібно. Практично всі, кого я знаю, так чи інакше залучаються до волонтерства. Це художники малюють, дизайнери дизайнять. І люди, які займалися чимось, вони займаються чимось тепер не на комерцію, не на власне створення свого чогось, а власне на нашу країну. Але все ж художнику простіше, бо він комбінує. Він може в одній картинці скласти все, буквально там одною якоюсь деталею, буквально якоюсь, не знаю, штришочком, якимось, ну, будь-яким засобом. Ми вже всі українці знаємо, що взагалі будь-яка допомога на будь-якому рівні нам супер потрібна. Взагалі і низові, і якісь там організовані державні варіанти підтримки, нам потрібно реально все. Тому, відповідно, я, наприклад, трішечки закриваю варіант розповсюдження візуалки української. Я дивлюся, наприклад, на те, як поширюються мої зображення по інтернеті, і зазвичай це абсолютно без ніякого, там, наприклад, позначення авторства. Досить дивна магія, коли ти щось робиш, Десь постиш, і воно починає жити своїм життям. Кожного свій фронт, і кожен має допомагати саме тим, що вміє.
Мене звати Андрій, Андрій Українець. Розкажу трохи свою історію, нашу історію. Кожен, хто приходить, і ми це спостерігаємо, це знову і знову такі цікаві спостереження. Люди мають можливість зробити щось. Розуміють, що це корисно. Приходять, плетуть сітки із вдячністю, ну, роблять це. Взагалі знайти якусь форму причетності до подій, дати можливість іншим долучитись. Так воно є і зараз. Приходять волонтери з різних міст, із Києва, з Харкова. Недавно спілкувався з волонтеркою з Енергодару.
Я жила у Харкові, і я бачила, що там робиться. У мене поряд з домом розрушили базар та інший дом, і ми тут поїхали до Львова. І тому я хочу волонтерити, тому що це допомагає нашим бійцям боротися з орками.
Знову і знову приходить новий запит на маскувальні сітки, і ну, ми стараємося, скільки можемо, виконувати ці, так би мовити, замовлення.
Є замовлення, є необхідність допомагати нашим військовим маскувати їх перебування. І якщо ми того не зробимо, воно не візьметься ні звідки. Тому кожен, хто приймає цю участь, він вносить свій невеличкий вклад.
Тут важливо, я думаю, розуміти, що перемога почнеться зсередини, з кожної людини. Дійшовши до цього дня, який буде мати певну дату в календарі, треба кожному дійти переможцем всередині.